Друзі, слава Ісусу Христу! Продовжую далі записувати відео, змучений, але щасливий. І захотів би ще пару відео записати в такому стані фізичного вимучення, але внутрішньо якби в доброму стані. І я б хотів би зараз записати таке відео, що все чуже, навіть коли воно дороге, але воно не є твоє, воно не потішить тебе по-справжньому. І надихнуло мене про це записати, ну, понятно, що надихнув мене Господь, тому що у мене є, у мого кума є донька, яку насправді дуже люблю і дуже поважаю і дуже шаную, і багато від неї вчуся. І ви знаєте, ці відносини були не просто, це було не вибудувати з цією дівчинкою мені, тому, хто мене знає і знає, як мені легко наводити контакт з дітьми, з цією дівчинкою було нелегко насправді, але ми, можу так сказати, ми друзі топчик, друзі в Ісусі, ми любимося і дружимо. І ви знаєте, ми були на басейнах, і вона знайшла кольцо. Вона знайшла кольцо і, ну, якби, і віддала це кольцо. А кольцо дороге з білого золота, якби, і цей. І ви знаєте, то дорогуще кольцо, так, і чоловіче кольцо там нормально, якби, грам. І ви знаєте, коли вона віддавала це, я потім, коли це роздумав, я так з нею трохи говорив на Фейсбуці, може хтось бачив, якби я викладав відео. І от коли вона це віддала, знаєте, я собі пригадав такі речі, коли я там якоюсь, як вам сказати, якимось обманом брав не свої речі. І вони не приносили радості, а навпаки, вони приносили біду. А потім Бог мені пригадав, коли я вже навернутий, ну, вже не один раз повертав людям мобільні телефони, коли знаходив. В парку не знайшов такий Samsung Galaxy, він тоді дуже багато коштував, і я якби набрав номер, подзвонив і сказав, що телефон є у мене, прийдіть когось. І там так, щоб ви розуміли, ця дівчинка, яка згубила цей телефон, вона бігла заплакана, радісна і просто стрибала, знаєте, аж до неба, коли їй це повертаєш. І оце повернення втраченого майна, Ну, це дуже круто насправді. І знаєте, до чого я веду? Я коли роздумую над такими речами, а Бог нам хоче повертати постійно втрачене нами, втрачену нами благодать, яку ми пропускаємо скрізь пальці, плюс хоче повертати нам те, що ми не, як сказати, через низьку самооцінку або через якісь моменти, що я негідний чи недостойний, не хочемо якби взяти. І так, знаєте, хочу в цьому відео запитати, що б ти хотів собі повернути? Яку цінність, чи може якийсь момент, який би ти хотів конкретно повернути собі, або може ти про щось мрієш. Про щось мрієш, а може в тебе щось було, а ти якось, ну, якось так, я не знаю, якось це десь втратив, чи десь закопав, можливо. Чи що ти хочеш відкопати сьогодні? Подумай, помолися, запитай у Господа. Тому, друзі, коли щось знаходите і то є чуже, пам'ятайте, коли ви повернете це людині, і це має велику цінність, наприклад, фінансову, ця цінність не вартує радості тої людини, якій ви це повернете. Знаєте чому? Бо це любов. Любов віддавати. Любов віддавати. Люби просто, просто люби. Любіть Господа. Будете любити все навколо.